Мабуть, головним досягненням нашої цивілізації є електрична енергія, яка доступна практично в будь-якій частині світу. Сучасне життя просто неможливо уявити без світла та електроприладів. Тому професія технік-електромеханік є однією з найбільш популярних.
Це лабораторія електротехніки, в якій студенти збирають електричні ланцюги. Ці знання їм знадобляться не тільки на виробництві, але також і в повсякденному житті.
В лабораторіях коледжу ви навчитеся читати і складати електричні схеми, вивчите роботу різних електроприладів, електроустановок та технологічних процесів, отримаєте навики в розрахунку та проєктуванні електричних комплексів.
Якщо не хочете загубитися серед розмаїття спеціальностей, обирайте експлуатацію і ремонт гірничого електромеханічного обладнання та автоматичних процесів. Я переконаний, що ця спеціальність має перспективу і дає можливість працювати на гірничих і на будь-яких інших підприємствах.
Існує багато професій в наш час. Вони є різноманітними, якісь професії зникають, якісь з'являються. Я обрав професію гірничий електромеханік. Це професія, пов'язана з експлуатацією і ремонтом гірничого обладнання. Ця спеціальність є перспективною в наш час. Вона дає можливість працювати не тільки у шахті, але й в різних компаніях на різних підприємствах. В цьому році я закінчую коледж і буду вступати далі і навчатися по обраній професії.
Хочеш дізнатися, як працює новітнє устаткування гірничої і електроенергетичної галузі? Прагнеш вивчити сучасні методи ремонту і монтажу гірничого електрообладнання та автоматичних пристроїв? Обирай професію експлуатація та ремонт гірничого електромеханічного обладнання та автоматичних пристроїв. Фундаментальні знання у питаннях ремонту і монтажу електричного обладнання і автоматичних пристроїв, рудникового транспорту, керування режимами роботи стаціонарних шахтних установок, розподілу електричної енергії та електропостачання гірничої галузі – все це ти знайдеш у Марганецькому фаховому коледжі.